В розрахункових центрах теплогенеруючих підприємств другий тиждень поспіль аншлаг. Абоненти йдуть нескінченним потоком, і всіх цікавить лише одне питання – кому й за що вони мають доплачувати від 300 і більше гривень?
Ну, пришли дополнительные деньги по субсидии, которые я якобы вернуть должна. Мама в частном доме живет, там указан обязательный платеж. Вот. А те, кто живут в квартирах, такой графы здесь нету в квитанциях. Вот. И поэтому мы платили в соответствии с тем. Причем я каждый месяц переплачивала, подстраховывала себя.
І я це оформила субсидію, ви поняли? Ну і субсидію я оформила, тепер, ну і було, нехай буде і так.
А з субсидією це що у вас відбулося? Що вам розказали тут у розрахунку?
Платіть, і все.
Скільки платити?
507 рублей.
507 гривнів, да?
Да, за полгода.
А до того ви платили обов'язкові платежі?
Да, о, смотрите, все по нулям.
Скарги на виставлені рахунки вже дійшли й до голови облдержадміністрації. Валерій Куліч поставив питання руба, зважаючи на те, що такі квитанції поприходили отримувачам субсидій, тобто соціально незахищених категорій населення.
Це просто шквал звернень. От у мене, ну, лежить приклад. Ви нарахували субсидії, зараз 534 гривни за квартиру, тут скільки, 40, якщо є площадь, за 47 метрів квадратних людині треба повернути 534 гривни субсидії. І я так розумію, таких квитанцій люди отримали масово.
Тепловики запевняють, рахунки виставляли не вони, а управління соціального захисту населення. Загальний обсяг переплаченого державою за отримувачів субсидій оцінено у 6,5 мільйонів гривень. І ці кошти, зрештою, повернуться державі.
Ви знаєте, що була постанова 1037, ми нараховували по температурі зовнішнього повітря, якщо там, скажімо, ну, в залежності, яка температура, і фактично квадратний метр був не 18,52, не 18 гривень 52 копійки, а, скажімо, там в середньому десь 14-13 гривень за квадратний метр. Тому на сьогоднішній день будуть зводити баланс наданих субсидій державою. Чому? Тому що рахувалося на 18 гривень.
Отже, виходить, держава переплачувала пільгами по 4-5 гривень за кожний субсидійний метр і тому зараз просить повернути їх. На аналогічний сюрприз варто чекати і в газових платіжках. Особливо це стосується тих, хто не економив блакитне паливо взимку і не платив обов'язкових платежів, вказаних у квитанції. Тож газопостачальники вже чекають напливу споживачів.